Друзі, привіт! Всі ми з вами знаємо вже, що новим законом про мобілізацію додаються нові обов'язки для громадян. Але хіба ж тільки в цьому проблема? Проблема, друзі, в тому, що законодавець знову виклав ці нововведення таким чином у законі по-хитрому, навмисне чи не навмисне. Хоча, як ви думаєте, якщо по-хитрому навмисне, це, напевно, вже тоді маніпуляція, напишіть в коментарях. Але насправді, дійсно, е, обов'язки деякі, які на перший погляд видаються схожими, насправді різні. І я зараз поясню, чому це так важливо і чому це важливо, в першу чергу, в контексті того, що зможе до вас застосувати Т Ц К, враховуючи те, що їм додали нові повноваження. Але перш ніж ми перейдемо до справи, поставте прямо зараз лайк цьому відео і підпишіться на цей канал, тому що це неймовірно допомагає боротися з політичним популізмом та поширювати якісний юридичний аналіз законодавства України. А тепер чітко по суті. Дивіться, законодавець передбачив два дуже схожих обов'язка, на перший погляд, в різних розділах цього закону. Давайте почнемо з першого. І тут от у статті двадцять другій, а зокрема в частині першій та третій, ми зараз будемо їх аналізувати, зазначено, що інші військовозобов'язані, чому інші, поясню, тому що тут в інших частинах, ці, пунктах цієї статті йде мова про військовозобов'язаних, в першу чергу, які е, отримали повістку. Тут без питань отримав повістку, маєш обов'язок, з'явись. Тут все зрозуміло. Але ми дивимося безпосередньо в цей пункт. Інші військовозобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації зобов'язані уточнити свої облікові дані через центри адмінпослуг, електронний кабінет або в Т Ц К. Але, друзі, десь ми вже чули про шістдесят днів, чи не так? Та я і сама в попередньому відео теж зазначала про інший обов'язок, який стосується всіх громадян, які перебувають на військовому обліку. І він зосереджений в перехідних положеннях цього закону. А звучить він так. Громадяни України, які перебувають на військовому обліку, зобов'язані протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності цим законом уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності електронної пошти та інші персональні дані. А тепер, друзі, порівнюємо. І ми бачимо, що строк шістдесят днів однаковий, але початок терміну та зміст обов'язку абсолютно різний. Давайте поглибимося ще більше в деталі, бо це дуже важливо. Коли ми говоримо про обов'язок, який закріплений саме в перехідних положеннях, то він стосується саме, зміст його полягає в уточненні, в першу чергу, своїх контактних даних. Друзі, уточнити адресу проживання, номери засобів зв'язку, адресу електронної пошти за наявності. Бачите, ці електронізатори поки ще не зобов'язують вас мати саме електронну пошту. А, та інші персональні дані. Друзі, це дуже важливо, запам'ятайте це. Тому що, дивіться, Контактні дані та інші персональні дані. Ось такий обов'язок. Коли він починається? З моменту набрання чинності цього закону, а це буде вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто ми зафіксували момент, коли це починається, і зміст цього обов'язку. А тепер я звертаю увагу вашу також і на формулювання інші персональні дані. Чому це так важливо, ви зараз зрозумієте. Тому що якщо ми говоримо про контактні дані, тут все зрозуміло, про персональні дані тр-, треба розуміти, що тут буде вступати в дію саме закон про захист персональних даних. А відповідно до цього закону особа може надати тільки ті свої персональні дані, які заважає за потрібним. І тільки такі дані можуть отримати відповідні особи. Але тепер ми переходимо знову ж таки до того обов'язку, який я зазначила вперше. І тут дуже цікаві інші нюанси. Інші військовозобов'язані, які протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом президента про оголошення мобілізації, затвердженої Верховною Радою України, зобов'язані уточнити свої облікові дані. І тут два дуже важливих нюанси. Якщо Зеленський буде діяти в правомірний спосіб, то він повинен не продовжувати, пролонгувати, по суті, дію, е, вже, м, того указу, який був виданий в двадцять другому році, найперший указ про мобілізацію, а повинен видати новий указ про мобілізацію. Тому що якщо ми будемо буквально читати так, як вони це сформулювали, то, е, обов'язок починає діяти з моменту оголошення мобілізації. А це передбачає введення, по суті, нового указу про мобілізацію. Це, е, ну, дуже важлива така формальна деталь. І далі я вам скажу, що важливий нюанс в цьому обов'язку, е, з-, е, сформульований таким чином, що інші військовозобов'язані зобов'язані уточнити свої облікові дані. Друзі, ми пам'ятаємо, що в тому обов'язку було зазначено персональні дані та контакти ваші, по суті. Тут ми бачимо облікові дані. А облікові дані та персональні дані – це різні речі. І ось якщо ми звернемося з вами, наприклад, до порядку ведення військового обліку, затвердженого Кабміном, ми, е, побачимо, що відповідно до військово-облікових документів можна встановити інші облікові дані, а це і ступінь придатності вашої до військової служби, і сімейний стан, освіту. Ну, тобто ми бачимо різницю, так, що облікові дані та контактні дані і інші персональні дані – це абсолютно різні дані, і потрібно це розуміти. Друзі, чому так важливо диференціювати ці два обов'язки, розуміти його зміст та м, деталі, коли він починається, як його виконувати? Саме тому, що в статті двадцять сьомій нового закону, скажімо так, у разі невиконання під час мобілізації громадянином обов'язків, передбачених частинами першою та третьою статті двадцять другої, друзі, а це обов'язок, який, як я вже зазначила, сформульований з прив'язкою до указу про мобілізацію і до облікових даних, а не той, який закріплений у перехідних положеннях, що стосується саме контактних даних. Це потрібно розуміти, щоб не було маніпуляцій та зловживань з боку Т Ц К. Саме якщо ви не виконуєте цей обов'язок, Стосовно оновлення облікових даних, тільки тоді можуть бути застосовані до вас заходи впливу з боку Т Ц К, які передбачені вже двадцять сьомою статтею. Далі починається така процедура, коли керівник Т Ц К звертається до поліції, а поліція е, виконує відповідні заходи щодо того, щоб затримати відповідну особу та доставити до Т Ц К. Але потім, якщо поліція таки не зможе це зробити, починаються нові повноваження Т Ц К, які стосуються вимог. Я хочу звернути увагу на ось який нюанс. Це дуже важливо, тому що тут знову-таки кидається в очі ця законодавча хитрість. Дивіться на цю норму. Форма та зміст вимоги визначаються Міністерством оборони України. Нібито все просто і зрозуміло, але в мене є суттєва претензія, тому що коли ми говоримо про форму, тут окей, та хоч у формі сердечка, нехай надсилають, я жартую, звісно, але дійсно в цьому випадку форма не буде м, породжувати якісь е, юридичні наслідки. Тут головне зміст. Вони прописали, що форму та зміст вимоги визначається Міноборони. Чому зміст це так серйозно? Тому що це саме те, що пропише там керівник Т Ц К. Ну, що це, вибачте, знову таки за простір для їх підзаконної самодіяльності? Чому, наприклад, от позовну заяву, а точніше її зміст, законодавець прописав чітко в законі, розумієте, в кодексі процесуальному. Чому, наприклад, навіть заяву про звернення громадян і то в законі теж визначили реквізити та приблизно зміст, який має, що там має бути визначено в цій заяві, розумієте? А таку важливий, такий важливий документ, як вимога з Т Ц К під час війни, законодавець знову-таки віддає на самодіяльність Міноборони. Отже, резюме сьогодні таке. Два обов'язки нібито схожі, проте різні. В двох різних розділах цього закону, по суті, два різних терміни його виконання і навіть різний зміст. Тому майте це на увазі і пам'ятайте, що посилені повноваження Т Ц К, зокрема і щодо вимоги, яку вони можуть направляти, будуть діяти лише в тому випадку, коли не будуть виконані обов'язки, які передбачені в статті двадцять другій, а не в перехідних положеннях. А в своєму наступному відео я би хотіла зупинитися більш детально саме на процедурі направлення цієї вимоги з Т Ц К, тому що це також дуже важливо, і навіть там я вже, друзі, помітила, де можуть бути і корупційні ризики, і маніпуляції. Тому якщо вам це цікаво, дайте мені про це знати. Напишіть про це коментар, поставте лайк, можна вогники, сердечки, все приймаю. Ваша інспектор права.